Розпорядженням президента України від двадцять четвертого вересня Міністерству оборони доручено направити в зону антитерористичної операції для проходження військової служби військових комісарів міст, районів та областей.
Відтак міністр оборони генерал-полковник Валерій Гелетей повинен направити в район проведення антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях військових комісарів. Як коментує це розпорядження сам обласний військовий комісар Іван Васильцюн, поки що прямого наказу від вищого командування не надходило.
Перебувати один день там, другий день там, це досить непросто, але і там, і там є живі.
Однак, якщо таке буде, поставлені завдання виконують.
Що стосується відповідного розпорядження президента нашої держави, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України щодо відправлення в зону АТО військових комісарів, на сьогоднішній день якихось документів в виді директиви або наказу міністра оборони поки що немає. І який це буде варіант? Чи це буде командировка, наприклад, на сорок п'ять днів для виконання завдань в зоні безпосередньо виконання завдань в зоні АТО, чи це буде інші якісь заходи, ми будемо очікувати, але ми люди військові і обов'язково будемо в готовності виконати ті завдання, які нами будуть отримані.
Також полковник зазначив, на сьогоднішній день в зоні проведення АТО знаходяться вісім представників Закарпатського обласного військового комісаріату. Поїхали туди за власним бажанням. Допомагають командирам підрозділів з тими військовими, які були відмобілізовані у Закарпатській області.
На сьогоднішній день із обласного військового комісаріату відправлено вісім чоловік в підрозділи, які виконують завдання на сході нашої держави. Основна ціль і мета роботи наших працівників там – це оказання допомоги командирам підрозділів з тими людьми, які були відмобілізовані на території нашої Закарпатської області, вивчення тих проблемних питань, які є на місці, для більш тісного зв'язку з органами місцевого самоврядування і вирішення, допомоги вирішення тих питань, які виникають в сім'ях цих військовослужбовців.
Щодо закарпатців, то думка з приводу того, чи потрібно відправляти військових комісарів на схід, розділилась.
Не потрібні абсолютно. Скажу перше, тому що вони некомпетентні в воєнних діях. Це раз. Любого спитати, візьміть інтерв'ю. Ніхто не був ніколи ні в ніяких воєнних діях. Всі вони в дуже в роках таких, ну а вже п'ятдесят більше, з них пользу ніякої не бачу.
Я думаю, что э, там, где горячие точки, туда и нужно. Там все-таки нужнее. Они будут как приказчиками душ, в принципе, как раньше это было, да.
Обов'язково. Обо... А як же? А хто піде, якщо не вони? Вони спеціалісти в цьому, ні? Не підуть прості програмісти десь з нові сіл і так далі. Це їхня робота.
Однозначно, що це є еліта наших Збройних сил, і вони мають показувати приклад всім іншим громадянам України чоловічої статі, чи може це бути навіть і жіноча стать, що, що потрібно робити, бо це є люди підготовлені.
Як зазначається у розпорядженні Верховного головнокомандувача Збройних сил України Петра Порошенка, на посади військових комісарів, які поїдуть на схід, можуть призначити військовослужбовців, учасників антитерористичної операції, які зазнали поранень, однак визнані військово-лікарськими комісіями придатними за станом здоров'я для проходження військової служби.